Доброго раночку, любі підписники, гості каналу. Це Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Малесенький розкладик. П'ю тут кавочку на підвіконничку. А, вирішила коротко для себе глянути питання перед тим, як сьогодні записати для вас розширений ефір. Хочу показати, як це виглядає наглядно, от коли ти бачиш всю картину, так? Тому що я вам показую там по одній карті, коли я її в процесі, в моменті витягаю. А зараз от хочу, щоб ви подивилися, як це, от як ця картина сама, бо немає такої технічної можливості, щоб із вами розмовляти, на вас дивитись, а ви на мене, і щоб ви бачили, що в мене на столі. Поставила запитання. От всі про це зараз говорять, про підписання МирногоДоговору в кінці уже цього року, так, про закінчення війни. Ми про це поговоримо детально, розлого, аналітично в великому ефірі, а тут просто розклад. Деякі люблять от просто чітко, без філософії, от хто так любить, будь ласка, це для вас. Першою картою двійка кубків. І я би вже б сказала зразу з одної карти: так, підпишемо, підпишемо. Але ж цікаво, а що буде далі? А як підпишемо? Під примусом. Їдемо, летимо назустріч там, вісім жезлів. Це підписання взагалі нових договорів. Взагалі, вісім жезлів, я дуже люблю цю карту. Це завжди про нові енергії, про закоханість, про різні е, проекти, які відбуваються. Відбуваються як? Можливо, це буде заморозка по якійсь лінії фронту, тому що тут кордони, на тих кордонах, що зупинились. Отак мені показують, на тих кордонах, що зупинились. Або під примусом. Подивіться саму колористику карти. От якби тут зараз були перемога, мир, сонечко, я б сказала, всі задоволені. Ні, ми підписуємо, і таке враження, що це навіть не ми, а це за нами, за спиною вирішили. Так треба. І от іде примус. Далі я так взяла гілку для України, повела, і гілку для Росії, які ми вийдемо з тих чи інших перемовин. То, після, які ми вийдемо після цих перемовин, під, після підписання. До речі, самого такого підписання я ніби і не побачила. Примус побачила, а отак, щоб дві сторони радісно підписали, не побачила. Так от, А, шістка пентаклів. Країни допомагають. Одні країни якби автоматично допомагають Росії, яка хоче піти трьома е, векторами ще і шукає ще три шляхи, куди їй рухатися далі. З іншого боку, і Україні допомагають. Що Україні допомагають? Зробити помірну ситуацію, захист. Захист неба, захист е- людей, які на тих самих окупованих територіях типу. Верховний суд – це як зверху постановили, не ми всередині, не наш народ, а от ті якісь зверху постановили. Ось цей король жезлів, це як з якоїсь іншої країни президент. І дивіться, як цікаво, я дивлюся, а що далі? Для чого нам пропонують? Що буде далі з Росією? Ну, типу, у нас є три вектори, як зробити Росії боляче. Тобто, що Росія все одно отримує поранене серце. Що це може бути? По п'ятірці кубків це часто санкції. Ну, що, типу, будуть санкції. Тобто, е, ніби десятка кубків – це карта щаслива, але карта тут сім'ї, як випадає, так? І ця карта сім'ї, вона затиснена між війною, між болем. Це можуть бути санкції, що завгодно. Що завгодно. Ми бачимо імператора, який продовжує своє існування, тому що карта зірка, це так як і ракети, це так само і про майбутнє, воно відкривається, але з втратами. І війна нікуди не йде. Тобто, або тут так, або за напад, говорять, ви отримуєте, або говорять, що все одно вектор військовий продовжується, ну, тому що Росія інакше не може. Переходимо до України. Ніби помірність. Помірність – це от, якщо далі, знову ж таки, йде карта сонця, а перед цим якийсь був кінець, то карта помірність – це карта захисту, спокою. А коли далі от йдуть такі карти типу четвірка кубків, все по колу, коли йде карта місяця, карта е, вісім мечів, то це означає вялотекучий процес, тобто заморозити. І отут і зараз, і негайно, так, вони намірені це зробити. Верховний суд – це як от просто вимога з вищих, так? Піти на перемовини. Четвірка кубків. Ніби вони навпаки хочуть нам допомогти тому, що зайшло в глухой, глухий кут. Типу. Типу.
Що лишається? Лишаються окуповані території, які так і не звільнили. Погодьтеся, до кінця року їх неможливо звільнити. І я, ну, не знаю, побачимо, будемо жити, дивитися сьогодні в, в більш розгорнутому розкладі. Я зараз поки закидую таку думку. Знаєте, мені здається, от те, що заморожено, воно може і там залишитись. Тому що іде от колесо фортуни і п'ятірка пентаклів. Воно як покинуте. Дивіться, от територія, оце територія королева жезлів, десятка мечів. Ця територія плаче. Я би була більш е, радісною, якби я розуміла, що вже Херсонщину звільнили, Запорізьку область звільнили, Луганщину, Донеччину звільнили, ну і Крим звільнили. І коли я би вже побачила, от уже сімдесят відсотків всього звільненого, ну чуть-чуть лишилося, добре, зараз підпишемо договір, і... а там звільнимо. Поки я бачу заморозку, я не бачу поки, щоб в Росії було добре, тобто я розумію їхні плани. Вони хочуть дипломатичним шляхом а, робити боляче Росії, трійці мечів, відрізати якісь від них шматки. Щось таке. Але тут у нас, тобто, да, що пропонують? Я от запитала, от четвірка кубків. Я сижу, нудьгую, не розумію, який далі вихід з ситуації, я тривожусь. Що мені пропонують? Буквально пропонують дипломатичним, оце карта юриста, шляхом забрати ці території, наші, відвоювати, забрати собі, повернути, повернути, вибачайте. От ви мене виправляєте, так. Це вони забрали, ми повернути. Це те, що вони пропонують. Це просто коли я побачила цю історію, що, бачите, колесо фортуни, це коли крутиться воно, як крутилось, так і крутиться. Немає виходу для України, я не бачу, подивіться. Бо мене часто обвинувачують, коли говорять, ви хочете до останнього українця. Я нічого не хочу, я карти вам читаю просто. Дивіться, тут навіть Україна мені зараз не вийшла. Ну, тобто, будуть нам допомагати. Вчора з Костильовим в ефірі показували, що да, допомагати будуть. Допомагати будуть, але я не бачу радості. Отак буде шлях запропонований, юридичним шляхом. Отаке коротеньке відео. Дякую вам за увагу. І я сподіваюся, що будуть в мене сьогодні сили, час, натхнення, і я запишу вам розгорнуте відео, поговоримо на різні нагальні теми. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний, і ставте нагадування собі, щоб не пропустили цікавий новий розклад. До зустрічі, ваша Maksimuza.